Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Iberostar Creta Marina. Готель рівня 4 зірки, готель, який відноситься до світової мережі Iberostar. Він розташований на Егейському узбережжі з видом на такі три приватні бухточки і знаходиться десь 3 кілометри від села Панормо і 18 кілометрів від міста Ретімно. Це острів Крит. Готель розташований, як сказала, недалеко також від аеропорту, десь 65 кілометрів, також від місць, де можна вийти прогулятися. Готель сам по собі був збудований у 2001 році, складається з однієї основної і будівлі, і 4 поверхові будівлі, і 32 бунгало. Готель розташований буквально відразу на першій береговій лінії, 50 метрів, можна сказати, від готелю знаходиться піщано-гальковий пляж. Пляжні рушники і парасольки надаються безкоштовно, і шезлонги надаються за якби окрему плату. Це вже якби там по місту, в залежності від сезону, треба дізнаватися, яка якби того вартість. На території вона така достатньо велика, знаходиться 4 басейни, один з яких критий, основний ресторан Діас, також є снеки-бари, ресторан а-ля карти. А-ля карт працює якби кожного дня і можна відвідати. Готель працює по системі харчування сніданок, вечеря і по системі все включно. Також а-ля карт ресторані є можливість відвідати безкоштовно, але треба попередня резервація. Тому радимо при заселенні собі запланувати так відпустку і на якийсь один з вечорів записатися в а-ля карт ресторан, бо а-ля карт ресторан гарний, популярний, смачний, тому його треба обов'язково відвідати. Також на території є лобі-бар, також є диско-бар, кожний вечір з 11 десь до першої, до півдругої ночі є діджей, який працює. Також є бар біля басейну, є бар на території, є бар на пляжі, є дві конференц-зали, що якби додає готелю, бо такі як світова мережа, і ці конференц-зали, вони додають готелю якийсь такий, знаєте, трошечки інший статус, бо працює готель, і якщо треба, і в зимній період, і конференції проводяться, і приїжджають якісь, да, тобто такий показує рівень готелю, що він не просто готель якби стандартного рівня. Також він такий По системі, да, то що ще харчування, як я вам сказала, що він працює завтрак, вечеря, а також по все включено. Радимо завжди брати все включено, звичайно, бо різниця по оплаті вона не така суттєва, але привілегії якби набагато більше, бо у вас, наприклад, при все включено безкоштовно заповнюється міні-бар. А потім протягом якби дня якби включені всі напої, алкогольні, безалкогольні, і включаючи навіть міжнародні марки алкогольних напоїв. Безкоштовний обід та вечеря в ресторані «Кретан», це також як а-ля карт. Потім безкоштовні напої на вибір є в основному ресторані, безкоштовний обід або вечеря в ресторані «Медітеранен», да, тобто ресторан є середземної кухні, і ви маєте якби можливість його відвідати чи на обід, на вечерю, ну, можна його кожного дня, да, відвідувати. Тому якби концепція все включено, вона все-таки якби вже нічому вас не обмежує. Також цей готель має дуже таку активну програму і досуг для дітей. На території є дитячий басейн, є міні-клуб для дітей від 4 до 18 років, це навіть вже таки не дитячий, а дитячий підлітковий. Для кожного віку якби дітей проводяться різноманітні програми, активності, що навіть зацікавлюють молодь, да, які вже якби 16-17 років не так то й легко вже зацікавити чимось. Є анімація, міні-диско для дітей молодшого віку проводяться. Також, що послуги няні є, за запитом можна просити дитячі ліжечка, стільчики в ресторані, тобто для дітей також він орієнтовний, досуг все є, тому якби радимо, звичайно, і для сімейного відпочинку, і для відпочинку для молоді. Так, ну, можна також, я ж кажу, сказати, що це один таких із кращих готелів острова Крит, рівня 4 зірки, тому його якби радимо, зверніть на нього увагу, і якщо ще будуть якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.